Аналогію, що є в нас ще районна аптека, вона теж комунальна, то там збитки сягнули того, що аптека, вони вже вартують самої нерухомості, самої будівлі. Ви розумієте, до чого? І кидають ідею, давайте ми зробимо в місті, оскільки та аптека збиткова, та аптека збиткова, давайте ми зробимо в місті, відповідно, одну аптеку, щоб вона була комунальна. Що, щоб знов її дерибанити, щоб вирішувати свої питання. А може, приміщення тої аптеки комусь вже так, як в інші часи знадобилося. Обговорюючи це питання аптеки, воно якби є каталізатором і лакмусовим папірцем. От, що відбувається в місті і яка влада в місті. Влада в нас абсолютно пропрезидентська, от, прорегіональна. Я маю на увазі регіони, це партії регіонів. Ставлю три крапки, переходжу далі. Ця ж сесія, це озвучили питання плачевного, а може й аварійного стану деяких шкіл і в тому числі спортивних шкіл. Була ідея, там прокрутили ролик на сесії, створити фонд.